Вітаю! Я консультант садового центру «Ваш сад». До нас прийшло питання на сайт розказати про квіточку тіланція. Таке було питання, чому не розкривається повністю квіточка. Дуже важко конкретно сказати, чому, є декілька причин. Причина перша. Якщо рослинка не пересаджена, може бути нехватка питання, недостаток світла, також рослинка страдає, тому що все-таки вона цвітоносна, желательно, щоб вона стояла на світлому місці, коли вона цвіте. Переливають рослинку, також буде себе почувати вона погано і вона повністю квіточку не відкриє. Засушили, теж цвітонос страдає. І теж він не відкриється повністю. Пересаджувати квіточку можна зразу після покупки. Вони всі після покупки нуждаються в пересадці. Всі квіточки пересаджуємо на розмір більше. Це 2-3 см з кожної сторони. Висота у нас може бути і вища. Там ми можемо відносно дренажом підняти, опустити квіточку. Ґрунт у нас іде кислий, тобто є маленькі розфасовки 2,5 літра. Це підходить їм рододендрон ґрунт. Чим ці ще цінні рослинки? Вони дуже довго цвітуть. Цвітуть може до півгода. Рослинка міняється як хамелеон. Вона зараз дуже ярко розова, потім вона тоскніє, міняється. І кінець кінців вона перецвітає і робиться уже коричневою. Буває так, що сам цвітонос відпадає, або ж ви його зрізаєте, і у вас остається зелененький, красивий кустик. Її не можна ставити на сонячне вікно. Вона вигорає, вона отримує ожоги. Вона любить світле місце розположення, видержує легку полутінь, любить в жаркий період оприскування. І також, якщо взимку дуже жарко і йде вже опалювальний сезон, також рослинку треба оприскувати, тому що в неї потім трошки страждають кончики. Дуже хорошо розмножається. Даже зараз на цьому виді видно, що вже тут пішло дві дітки такі красиві. В дальнішому можна буде розсаджувати, і у вас буде вже своя тіланція. Прозвучало питання, як поливати в рієзі, гузмані. Це також ідуть родственники тіланції. Вони всі бромелієві, є ще іхмея. В розетку ми в домашніх условиях не поливаємо квіточку. Ми їх оприскуємо, а полив у всіх у нас рослин іде на землю. Виходить в піддон водичка, через 20 минут ми зливаємо водичку. Люблять вони підкормку кислу, їм також не підходить підкормка універсальна там для квітучих, Іменно добриво йде для бромелєвих. Люблять всі бромелєві світле місце розположення. Поливаємо ми по мірі підсихання почви. Хорошо, щоб підсохло на треть вазончика. Добриво у нас з весни, з березня до жовтня, кожну другу неділю, но провіряємо, щоб почва просихала. Удобряємо в зимній період один раз в місяць. Так як у нас світловий день уже потім сокращається і менше у нас світла, то у нас якраз підкормка підживлює і дає красивий цвітонос і хорошо виглядить квіточка. Це вже взросла квіточка, тобто вона не буде сильно у вас здорова. Просто потім, уже, коли дітки розростаються, вона буде пишніша і красивіша. І бромелеві самі по собі, тобто вони небагато місця не займають. Якщо йде діточка із серцевини, то ми її ніяк не зможемо відсадити, тому що вона питається, виходить, материнкою. А коли із пазух, з-під листочка виходять дітки із боків, потім в дальнішому ми можемо прекрасно відсадити потім цю квіточку. Сама рослинка живе, може, 7-8 років, і вона порадує дуже довго. І ще такий момент. Квіточка цвіте один раз в рік. Всіх це лякає, ну не лякайтеся, вона собою тішить десь до пів року. Тому і вона і ціниться своїм цвітінням, що вона дуже довго радує. Потім вона видає ці дітки, і дітки вже цвітуть нам на третій, четвертий, ну буває в когось і раніше квітне. І цвітуть, і радують вас. Ну ось, така у нас була сьогодні чудова квіточка тіланція. До зустрічі!